Всім привіт! Сьогодні я хочу вступити в Збройні Сили України, і для цього мені потрібно пройти набір. А щоб пройти набір, мені потрібно здати відігровку РП, показати паспорт по РП, медичну книжку і трудову книжку, ще й відіграти РП і так далі. Все, що ви побачите в даному відеоролику, все проходилося з першого разу, так як я не перший раз проходжу. І в кінці буде інтерв'ю в самого полковника, тому що генерала я знайти все-таки не зміг. Не буду вас задержувати, приємного перегляду. Коротше, всім привіт! Сьогодні я наконец-то попав на набір, зараз будемо перевірятися в наборі. Добре, здоров'я бажаю.
Бажаю здоров'я. Будь ласка, представтесь, скільки вам років, скільки років ви проживаєте в місті Харків.
Добре. Мені 28 років, мене звати Влад Капрал, проживаю на території Харкова 4 роки.
Якась у вас дуже така військова фамілія, громадянин.
Я знаю, мені багато хто так говорить.
Добре, предоставте мені, будь ласка, ваш паспорт.
Дістав паспорт з карману, розкрив паспорт, затим передав чоловіку навпроти.
Взяв паспорт громадянина напроти та почав ознайомлюватись. Капрал Влад, стать чоловіче, місце реєстрації Харків. Автопом запис. Автопом ти дивився свій паспорт? Громадянин, будь ласка, предоставте мені вашу трудову книгу.
Добре, секунду. Розкрив куртку, затим нащупав там трудову книгу, трудова книга в руці, розкрив трудову книгу та передав чоловіку навпроти.
Взяв трудову книгу громадянина напроти та почав ознайомлюватись. Добре, повернув трудову книгу громадянину напроти.
Забрав трудову книгу, затим положив обратно в куртку.
Добре, предоставте мені, будь ласка, вашу медкартку.
Добре, секундочку. Дістав, розтягнув куртку, нащупав там медичну книжку, медична книга в руці, затим передав чоловіку навпроти. Автопом я перепутав карту.
Взяв медичну книгу та почав ознайомлюватись. Так, добре, повернув медкнигу громадянину напроти. Так, громадянин, я бачу, у вас тут шнурки розв'язались. Зав'яжіть їх, будь ласка, для вашої безпеки.
Добре, секундочку. Так, мені потрібно зараз з відігровочкою, щоб було все чітко. Нагнувшись, побачив, що шнурки розв'язані. Розпочав.
Після того, як зав'язав шнурки, встав. Так, я зав'язав шнурки.
Так, добре, громадянин, повертайтесь обличчям до стінки.
Добре.
Що я роблю, громадянин?
Я не можу бачити, що ви робите, так як я дивлюся на стіночку. Дивіться, я зараз так одібігаю, що я не можу бачити, повторюся ще раз, що я стою обличчям до стіночки.
Добре, громадянин, що в мене в руці? Добре, громадянин, повертайтесь обличчям до мене. Так, громадянин, що таке МК?
Повторіть.
МК, що таке, громадянин, що таке МК?
МК це Микола Кулич, якщо не помиляюсь.
Добре, що таке ДМ?
Двигун маленький.
Добре, а що таке ЗЗ? Дві буковки З.
Я зрозумів.
Обичні людські.
Заліз знизу.
Добре, громадянин, за мною.
Добре. Дивіться, друзі, я пройшов зараз на набір, зараз першу стадію я пройшов, тепер мені залишилося чекати тут в стрію, щоб я міг, <coughs> як сказати.
Так, громадянин, ставайте до стінки та очікуйте наступних кандидатів.
Добре, дякую. Дивіться, коротше, я пройшов першу фазу, тобто знання РП ситуацій, тобто, якщо я став під стіночку отакого, і він мене говорить, що.
Як вам тут стану, якщо вам тут сказав?
І він говорить мені, що він робить, я.
Вас теж прийняв.
Дивіться, якщо я, наприклад, стою отак і ззаду він щось мене робить, я бачу отакого камерою, то на самом деле я просто дивлюся в стіночку, я нічого бачити не можу. Це щоб на наступне ви могли просто знати. <clears throat> Якщо ви будете вступати в якусь організацію, не тільки в ЗСУ, там, а ще, наприклад, НПУ, ДСНС, ДШВ, МОЗ, навіть ДКВС, то вам потрібно якраз це все пройти, щоб ви могли знати.
Давайте до стінки. Все.
Я вам просто роблю маленький приклад, як правильно вступати. Ну, в моєму випадку я вступаю в Збройні Сили України, тому що мені потрібно отримати військовий квиток.
А щоб отримати військовий квиток, <coughs> вибачаюсь, щоб отримати військовий квиток, вам потрібно ви в двох випадках можете. Перше, це пройти на набір в Збройні Сили України, або ж ви можете задонатити, можете перевірити F1, донат,
Що ви, хлопці, раді, що поступили?
Да. Ще як.
послуги, і ось військовий квиток за 149 гривень. Я бачу, він подорожчав.
Третя спроба була.
У мене також третя спроба.
На моєму випадку зараз в мене донат гривні.
Ну, молодці.
Я можу їх щас, якщо я захочу, то я можу отак ось зробити, обміняти, і плюс 2000 гривень, якщо ви бачите з права вверху. А я не буду вас довго задержувати. Для мене це хвилин, напевно, 10, для вас це 1 секунда, коли я буду підписувати вже контракт. Чекаю вас там уже.
Дістав контракт ручку, продав людині навпроти. Дістав контракт ручку, продав людині навпроти.
Дав контракт і ручку чоловіка навпроти.
Дістав контракт ручку, продав людині навпроти.
Забрав ручку і контракт у чоловіка напроти.
Забрав ручку з контрактом.
Дістав контракт ручку, продав людині навпроти. Дістав контракт ручку, продав людині навпроти.
І підписав
Взяв контракт, почав підписувати
Підписав контракт і віддав.
Все, я вступив в службу безпеки. Ой, в Збройні Сили України. Вибачаюся, я забувся. Ой, офтопом відкат. Сука! Я вступив, коротше, в Збройні Сили України.
Підписав контракт та віддав контракт ручку людині напроти.
Затим, ну, звісно, я забувся записати цей момент, де я підписував контракт.
Підписав контракт, віддав контракт і ручку чоловіку напроти.
Тому що я поспішив.
Забрав контракт ручку, людині навпроти.
Підписав контракт та віддав контракт людині напроти. Контракт і ручку.
Я, звісно, іноді путаюсь,
Підписав контракт, віддав людині напроти.
куди я говорю. Якщо я говорю на відео, я чомусь включаю мікрофон. Ну чому так? Я не пойму.
Так, забрав контракт ручку, людині навпроти.
Це мене саме бісить завжди. Завжди.
Так, добре.
Ну, йдемо.
Зараз запрошую вас усіх по автівкам і вирушаємо на військову частину.
Зрозумів, добре.
Все, ми сідаємо в автомобілі. Так, сідаємо, сідаємо, сідаємо.
Сідаємо, хлопці, сідаємо.
Хлопці, хлопці, вийдіть з
Так,
До службової, до службової.
машини,
Дозвольте, я сяду до вас.
Все, ми зараз виїжджаємо.
Не хватає машин?
Ні, ось є.
Зараз виїжджаємо, коротше, на територію військової частини.
Та я.
Біля в'їзду на територію я вам покажу вже, що там як.
Нічого.
І ось ми під'їжджаємо якраз до території військової частини. Звісно, мене прилагує інтернет жорстко. <clears throat> Ось ми заїжджаємо на територію військової частини. Це у нас біля шлагбауму знаходиться АКПП, оця будівелька маленька, це у нас КПП. Ось тут у нас плац, на якому ми зараз будемо шикуватися і ставати все рівно. Так, виходимо. Йдемо передягатися у форму. Як тільки передягнуся в форму, я зразу продовжу з вами говорити.
Бажаю здоров'я.
Дивіться, я ось біля початку зміни одягаємося. Я одягнувся ось таку гламурну форму, як ви бачите. Тут таке. Зараз ми стаємо на плац. У нас, якщо не помиляюсь, буде малесенький код 5 для новобранців, або для всіх, я не знаю.
Ну вот и все, молчи, голова, молчи.
Рекрути,
Нормально.
Понимаю.
Що відбувається?
Что продолжает, блядь. Тебе надо, ты ищи, я тебе должен, блядь, что-то скидывать.
Хоть тебе надо,
Ты никто, блядь, закончил.
Вдвоем, вдвоем 10 кругів на круг плацу.
Офтоп, ми в офтоп говорили.
Виконувати.
Вітаю знову. Зараз, як ви теж чекали вже, я зараз проведу інтерв'ю з паном полковником, тому що, як я обіцяв, що пан генерал, його немає зараз на даному моменті в сіті, тобто, якщо по РП говорити, то його немає на даний момент в області. Щоб підтвердитись, дивіться, Денис Ланько, його, на жаль, немає в області, знаходиться тільки на території області Алі Шевченко, тобто він ось біля мене. Якщо то розпочнемо. Здоров'я бажаю, пане полковнику. Розпочнемо.
Бажаю здоров'я.
Перше запитання таке, <clears throat> як важко тут перебувати на території військової частини, як важко здобувати звання?
Я вам скажу, що зі зміною керівного складу в ЗСУ в місті Харкова зараз, зі зміною генерала, часткова зміна полковників вищого офіцерського складу, отримувати звання і, так сказати, рости в кар'єрі військовослужбовця стало значно проще, тому що ми переглянули деякі моменти, по відношенню до молодшого складу, до рекрутів, скажімо так, запроси до них, що від них чекалося, переглянули навчання. Ну, я думаю, зараз стало значно простіше.
Ну, я зрозумів. Таке запитання, як можна, даже як дозволено взагалі, ні, не так. Чи дозволено взагалі рекрутам, наприклад, покидати територію військової частини, і чи з якого звання можна покидати, дозволяється покидати територію військової частини якимись там завданнями чи щось таке?
Ну, дивіться, рекрутам, звісно, доки вони рекрути, не бажано покидати військову частину, але вони ж рекрути на яку? На контрактну службу. Це ж не солдати, яких набрали по там весняному чи, ну, по призиву, по досягненню їх 18 років. Тому ситуація діє наступна. Робочий день починається, ну, повнофункціональний з 8. Значить, з часу до 14, тобто, точніше від 13 до 14 рекрут може поїхати в місто, але в 14:00 він повинен бути на території військової частини і аж до 23:00. В 23:00 рекрути можуть вийти, зняти зі зміни, перевдягнутися і виїхати в місто.
Добре, я зрозумів. Ще таке запитання. Що потрібно, наприклад, чи кожен військовослужбовець, з якого звання навіть може стати, обійти набір на полковника, підполковника? З якого звання, чи можна навіть не бути в Збройних силах України і подати на полковника чи підполковника?
Ну, дивіться, якщо, наприклад, у вас генерал Національної поліції звання, генерал там СБУ чи генерал ДКВС, тоді можете піти в армію, ну, якщо є вільна посада, чи то на полковника, чи то на генерала. Якщо ви маєте на увазі з рекрутів, щоб вас з рекрута поставили на полковника, ви повинна бути дуже амбіційна людина, цілеспрямована і знає, що потрібно робити.
А якщо, наприклад, цивільна людина захоче?
Ну, дивіться, я вам скажу, що дивлячись на мій опит, так, я в свій час зміг доказати, що полковник був неправий і що рекрут, я, будучи рекрутом, знав значно більше, аніж той полковник, і міг зробити значно більше, аніж той полковник. Так само ж система полегшення, також, я думаю, завдяки мені, завдяки новому генералу Денису Ланьку і полковникам, які в нас зараз є. Тому, в принципі, якщо ви дуже людина, яка йде до свого, то все у вас може вийти.
Добре, я зрозумів. І якщо я не проти, останнє. Ах. Добре, останнє запитання, яке я хочу запитати вас. Скільки заробляє полковник?
Так.
І тим більше в вашому випадку з вашим предостаточністю, чи як правильно сказати, офтопом адмінкою, віпкою.
Ну, дивіться, враховуючи, що у мене є бонус, і мені здається, з бонусом простіше, я кожну годину отримую 110 тисяч.
Це з бонусом, правильно зрозумів?
З бонусом, а без бонуса там десь тисяч 70-80.
В половину, да?
Ну, майже в половину. Та ні, не в половину, половину було б 160.
Угу. Я вас зрозумів.
Але з бонусом набагато приємніше і мається на увазі, бонус же ж рахує не тільки гроші, а ще й опит.
Досвід. Досвід вашої праці на території військової частини і так далі.
Досвід, Так.
Я зрозумів.
Ну, я б сказав, що гроші.
Якщо я не помиляюсь, ви мені. Якщо я не помиляюсь, ви на території Східної України проживаєте 10 чи 11 років, правильно?
Так, звісно, 11 років.
Ну, це великий срок. Кругла дата вже пройшла.
Великий термін.
Ну, да. Термін, як правильно там, я не пам'ятаю точно.
Ну, та то не важливо.
Добре, дякую вам за те, що дозволили взяти вас в інтерв'ю.
Та можна чому? Я, звісно, людина не медійна, але інтерв'ю залишити можна.
Я зрозумів, дякую вам. Підійшов до чоловіка, пожав йому руку крепко.
<laughs> Крепко. Хорошо, що мене челюсть не вставляв.
<laughs> Дякую вам. І знову привіт всім. Дякую вам за перегляд даного відеоролику. Якщо ви дивилися до цього моменту, напишіть в коментарях ЗСУ. Я побачу, хто додивиться до цього моменту, поставлю лайк і відмічу в слідуючому ролику. І приємно було вас бачити на новому відеоролику. Надіюся, це вам допоможе в подальшому житті, в подальшій грі на Україна GTA. Ссылочка буде в описі. Так само і закріпленому коментарі. Всім удачі, всім пока. Пока.